Незадовго перед тим, як з'явилась фотографія, закарбувати щось на пам'ять можна було за допомогою камери та процесу, що називався дагеротипія. Цей винайдений французьким художником спосіб відкрив можливість механічно отримувати зображення. Складний хімічний процес, однак, дозволяв зробити лише один екземпляр портрету. Витіснені більш зручним процесом фотографії з негативів, знімки, зроблені на посріблених мідних пластинах, з часом зникли. Але ці фотографії становлять історичну цінність. Для збереження таких цінних знімків науковці Смітсонівського інституту об'єднали зусилля з фізиками з Національної лабораторії Аргон. З подробицями Олексій Кузьменко.
Жінка, зображена на цій мідній пластинці, датованій серединою 19 століття, напевне, була підлітком у час, коли відбулася зйомка.
It was the first
Тоді вперше з'явилася можливість піти у студію, зробити портрет, який можна було б повісити на помітному місці та вихвалятись.
And show it off.
Чимало таких дагеротипів, популярних серед колекціонерів, пройшли через руки Даніеля Вайнберга з книгарні Авраама Лінкольна у Чикаго.
They're luminous.
Вони виблискують, а зображення на них майже тривимірне. Виникає бажання увійти у нього.
Дагеротипи створювались у єдиному примірнику. Негативів, які дозволили нескінченно передруковувати пізніші паперові знімки, ще не було. Дагеротипи винайшов француз Луї Дагер, але саме у США вони здобули феноменальну популярність та поширення.
But America really
Америка полюбила дагеротипи, і саме тут їх збереглось найбільше.
Were American.
And so it spread like
Дагеротипія захопила Америку. За 20 років тут було зроблено тисячі, сотні тисяч зображень.
Чимало найбільш культурно значущих дагеротипів тепер зберігаються у Смітсонівському інституті та бібліотеці Конгресу. Серед них і таємниче зображення молодої жінки, яку дослідники називають Клара.
We don't know her name, her
Ми не знаємо, як її звали, звідки вона, хто її родичі.
See, she's wearing a gold ring, which
Натомість відомо, що зображення вже сипляться від старості. Дагеротипи необхідно якимось чином зберегти для майбутнього.
So daguerreotypes are actually made up of
Зображення на поверхні утворюють наночастинки, які особливим чином розсіюють світло. Це у чомусь подібно на сьогоднішні технології. Виходить, що дагеротипісти минулого несвідомо працювали з нанотехнологіями.
Know about nanotechnology unwittingly.
Цим об'єктам майже 200 років. Тоді не існувало ні концепції нанотехнологій, ні навіть слова такого.
Фізик Волкер Роуз працює з Едом Вічензі у Національній лабораторії Аргон. Вони досліджують дагеротипи за допомогою рентгенівського випромінювання.
Ми можемо фокусувати рентген на крихітних ділянках і зазирнути глибоко у структуру матеріалу.
The technology that's available at the Advanced Photon Source will allow me to study the very earliest stages of degradation of daguerreotype plates.
Технологія, яка тут існує, дозволяє мені вивчати ранні стадії розпаду дагеротипів. Вони вразливі до корозії, тож, щоб зберегти їх, потрібно дослідити хімічні процеси, які у них відбуваються.
But we need to learn the chemical mechanisms in order to.
Вічензі сподівається, що його зусилля допоможуть історикам, реставраторам та колекціонерам зберегти дагеротипи для майбутніх поколінь, щоб і вони могли побачити, яким було життя у 19 сторіччі, та ще й очима тодішніх фотографів.
And his daughter, daguerreotype, you can see there are some daguerreotype trade show last year. From the
Олексій Кузьменко, Голос Америки.